Водолії, привіт! Дивимося для вас період з першого по п'ятнадцяте лютого. Як він у вас відіграється? Подивимось в плані кар'єри, фінансів та особистого життя. В плані кар'єри смерть говорить про кардинальні зміни і перетворення. Для тих, хто в нас наразі не працює, шість, е, семірка чаш, десятка чаш, угу. І сила. Так, тут у вас іде допомога і підтримка від вашої сім'ї, від рідних і близьких. А, тобто тут ви не залишаєтесь без уваги і фінансової допомоги. Також ви можете допомагати вашим рідним і на цей період не думати про роботу чи пошук її. Також можете займатися тут своїм здоров'ям. Для когось це може бути прям якась планова відпустка, коли ви от взагалі не працюєте, або ви спеціально, наприклад, ви вийшли на пенсію і ви відпочиваєте, або ви закінчили роботу на одній вакансії, даєте собі, наприклад, місяць повністю, ви не працюєте, просто відпочиваєте. Тобто тут якось у вас ідуть зміни в плані, ви більше приділяєте уваги своєму здоров'ю, а не роботі. Можете ще навчатися чомусь новому за цей період, і ваша сім'я вас може підтримувати. Для тих, хто в активному пошуку роботи знаходиться. Так. Ну, тут у вас е, може бути зміна пріоритетів. Ви думали, що будете шукати роботу десь в офісі, але змінилися для вас пріоритети, вам буде краще шукати роботу на дому, тобто працювати на дому, наприклад. І ви цей період трошки в такому стані, скажімо так, підвішеному. Ви можете відповідати на певні вакансії і чекати на а, результат. Да, тут у вас є можливість знайти роботу на дому, в інтернеті, наприклад. Для тих, хто вже працює, але по найму.
Так, четвірка жезлів. Це в нас шут. Угу. А тут, знову ж таки, вас можуть або перевести на, з офіса в домашню обстановку працювати, або ви можете самі попроситися працювати з дому цей період. Або ж ви шукаєте ще підробіток, і ви вдома ще приходите додому після роботи і знову ж таки підпрацьовуєте. Тобто у вас тут ніби як розпочинається е, нова сторінка в плані кар'єри. От, для вас може навіть бути дуже неочікувано. Можете якусь роботу брати з офісу на дім. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер, у вас який тут період? Всесвіт. Так, лицар мечів і паж мечів. Тут ви можете вчитись чомусь новому, розвивати свій блог, працювати як консультант, наставник. Тобто ви стаєте тут більш відомими, розвиваєте от, власне, свою впливовість і цінності в інтернеті. Для вас дуже хороший період, принесе вам великі кардинальні зміни. Курси, можливо, якісь свої запускаєте. Або ще плануєте ще до якоїсь одної спеціальності підготуватися, наприклад, там, повчитися копірайтингу, окрім того, що ви дизайнер. От. І ви зможете потім заробляти там вдвічі більше. Для тих, хто має власний бізнес. Так. Тут ідуть якісь, не знаю, планові виплати, субсидії, гранти, підтримка. Тобто у вас тут неочікувано для вас, ви отримуєте ту фінансову якусь допомогу, або виграєте суд, якщо ви, наприклад, подавали документи. Ще це може бути попрацювати над аудитом вашого бізнесу. Подивитися, чи не течуть ваші кошти в непотрібне вам русло. Особливо, якщо бізнес великий. Що в нас в плані особистого життя? Так, це в нас імператор.
Маскулінна така енергія. Для тих, хто в нас наразі самотні з водоліїв, у вас тут неочікувано зав'яжеться спілкування цікаве. Це може бути людина з вашого вже кола спілкування, це може бути там друг ваших друзів, ну, це таке, коли ви десь приблизно один одного знаєте, або ви десь познайомилися через якісь спільні інтереси, тобто десь пересіклись, і от у вас зав'язується дуже цікаве спілкування. Тут може бути навіть таке, що людина зацікавлена у вас більше, ніж ви в цій людині. Але, але, але це дуже цікавий момент, бо у вас може перерости все для початку в хорошу, цікаву дружбу, а потім навіть і в романтичний зв'язок. Для тих, хто в любовному трикутнику. Ну, тут я не бачу бажання цей любовний трикутник залишати. Комусь це все рівно буде більш вигідно залишатися в таких стосунках. Багато пристрасті, багато приємно проведеного часу разом, якісь навіть подарунки можуть бути, багато емоцій. Тобто тут я маю на увазі, що емоцій більше зі стороною, ось паж чаш, зі стороною коханця або коханки. Тут чоловіча енергія не планує виходити з цього трикутника наразі. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас тут ситуація? Так, дев'ятка чаш, колесо фортуни, десятка мечів, туз пентаклів. Тут вам треба закрити якусь фінансову ситуацію, якесь питання, яке вам тормозить е, все. Ну, як тормозить? Дивіться, по колесу фортуни ситуація, яка могла скластися, яка відтягувала момент, наприклад, там, вашого одруження, або того, щоб ви з'їхались, або того, щоб ви там почали нарешті жити так, як ви хочете в парі. Це ситуація, яка повинна була статись. Тобто це ви від цього б нікуди не ділися, вам просто треба, скажімо так, з наслідками, да, поборотися, тобто закрити щось, поставити крапку. По десятці мечів це вже просто, ну, крапка-крапка має стояти. Не знаю, можливо, там якісь виплати, якісь кредити, якісь, ну, от щось, що пов'язано з фінансами, не знаю, може бути, або з якимись дозволами, документами, от чимось таким. Там, де від нас мало що залежить, насправді. Там все залежить від того, як ви подасте ті документи, <laughs> наприклад, чи хто вам трапиться, ну, от, от в такому сенсі. І у вас тут все більш ніж навіть добре. Тобто тут туз пентаклів, туз чаш, двійка пентаклів. Тут тримання балансу, та, тримати баланс в парі, в плані почуттів. Можуть бути приємні лицар чаш, зустріч, подарунки, побачення, але спочатку помірність. Спочатку ви повинні складний оцей момент через колесо фортуни пройти. Хоча я розумію, що дуже складно. Може бути ще з сім'єю пов'язано, з вашою сім'єю або сім'єю вашого партнера. Що ж, ми рухаємося далі. Що тут по фінансах? Семірка пентаклів говорить про очікування на якийсь результат. Тобто ви очікуєте чи вступу в права власності, чи коли, не знаю, вам перешлють якусь фінансову допомогу. Ну, тобто ви тут очікуєте на якийсь прихід грошей або на вирішення якихось фінансових питань. І все трошки затягується. Так може бути у вас. Але нічого, скоро от за цей період по колісниці все буде рухатися. Тобто у вас ситуація стояла на місці, а тепер вона буде рухатися, ви отримаєте свої заслужені фінанси. Тобто у вас тут, в принципі, з цим все в порядку. Давайте подивимось неочікуваність періоду. Так, ну, куди? Всі зразу. Так, доброчесність, партнерство і початок. А, тут в когось прям відкриваються очі стосовно вашого партнера. Тобто тут може бути навіть такий момент, що відкриваються очі в хорошому сенсі.
Що ця людина для вас дуже багато робить, що ця людина для вас дуже сильно старається. Ви, наприклад, раніше цього не так сильно помічали. Або що ви навіть не могли подумати, що ви там будете проходити якісь моменти разом. Для тих, хто самотній, це отримати таку людину, отримати такого друга, підтримку. От, бо я, я вже казала, в самотніх водоліїв є можливість хорошого знайомства. Ну, отут ще відкриваю, грошей стосується, тобто, не знаю, або ваш партнер вам допоможе з фінансами, або ви якось разом закриєте якесь фінансове питання, тобто це може для вас так в неочікуваність бути. А ще по цих картах хтось неочікувано може отримати, ем, дивіться, пропозицію одружитись. О, ще такий варіант. І порада. Давайте ми одненьку карту витягнемо. Рішення. Дивіться, ключ. Ви знайдете рішення якоїсь ситуації, яка вас давно турбувала. А і це рішення було дуже на поверхні, насправді. Так завжди, так? Ключ лежить завжди на поверхні, але його важко помітити, коли трохи в стресі чи на нервах. Тому у вас тут, особливо, якщо вас сильно щось турбувало, то за цей період ви знайдете рішення і зможете вирулити з якоїсь складної ситуації. Що ж, водолії, люблю, цілую, чекаю на зворотній зв'язок. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Пока-пока.